Володимир Зеленський надав розстріляному росіянами Олександру Мацієвському звання Героя України. Про це президент України розповів у вечірньому зверненні.
Сьогодні я присвоїв звання Герой України Олександру Мацієвському, солдату, людині, яку знатимуть всі українці, людині, яку пам'ятатимуть вічно за його хоробрість, за його впевненість в Україні і за його слава Україні.
Олександр Мацієвський був снайпером сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області. Його розстріляли росіяни після слів «Слава Україні!». Слідчі Ес Бе У остаточно підтвердили особу героя після спілкування з рідними та побратимами загиблого, опрацювання фото та відеоматеріалів і портретної експертизи. Тепер Ес Бе У ідентифіковують окупантів, які вчинили цей кривавий злочин, аби вони дістали заслужене покарання. Олександр Мацієвський з кінця грудня вважався зниклим безвісти поблизу населеного пункту Красна Гора Донецької області. Як вдалося встановити, його вбили тридцятого грудня двадцять другого року. Тіло Мацієвського повернули додому в лютому цього року, а шостого березня в мережі з'явилося відео, як його, неозброєного, після слів «Слава Україні!» розстрілюють російські окупанти.